Вітаю вас на каналі Пора рук. Мій сьогоднішній улов вранішній. Так, це у нас капусточка Сицилія. А, така вона, знаєте, ніжненька. Це звичайна цвітна капуста. Мені дуже подобаються ці конусоподібні капустки ранні. Так, трошки огірочків зняла, бо там поруч капуста, і туди на огірки попав, напевне, ж актоцид, тому я спочатку сняла огірки, а потім вже обробила капусту актоцидом від білокрилки. Далі перший такий великий зйом помідорів. До цього ми їли-їли, ну їли як, вже спокійно їли, не заглядуючи один до одного. Ну що по помідорках, так, є десь тут те, що я ще не куштувала, золотий потік. Хочу покуштувати, потім скажу. А, оце моя шоколадна вишенька, але це вона з диких кущів, ті, що в мене без догляду майже, тому вона дрібна. Там, де в мене е, кущ на грядці з індетермінантами, я показувала. Подивіться, там такі кисті здоровенні, а це так, як насіння, як, як лузгати, знаєте, такі дуже смачненькі, дуже зручненькі. Я інколи навіть полюбляю набрати таких малесеньких, от, і ми їх так їмо, вони дуже смачненькі. Так, самий солодкий, ось такий, але в цьому році він крупніший набагато. Самий солодкий. Це теж як такі, знаєте, <laughs> такі. Ще, а більше черіків в мене, здається, нема таких, ось такі. Ну, це самі найкращі такі, щоб, що тут, жаба царівна, жаба царівна, солодкий, медовий. От, ну, тут треба а, вгадати, коли її зривати. Якщо перестоїть, то вже занадто. А якщо а, трішечки не достоїть, то ще, знаєте, такий смак не розкривається. Тому, е, ну, можна ще трішки було повисіти на кущах, але я вирішила трішки розгрузити. От така, от так, якщо вже така, то це вже перестояла. А бачите, щось зелененько є, ну оце, напевне, саме воно. Але теж хто як полюбляє. Ну, король гігантів, зрозуміло, король гігантів. Так, це малиновий дзвін, але я його зняла, тому що він розтрісканий, на насіння залишила. А це, здається, купецький, там я його ще не куштувала, залишила на насіння, врожайні і крупноплідні, здається, купецький, не буду казати точно. Ну, що ще? Ну, це так, це фрегат непоганий, ви знаєте, і по врожайності, і по смаку, і вершинки на ньому немає. А так, видимо, не видо, мимоза солочне диво, мрія садівника, зимова казка, тобто всі такі стабільненькі сорти. А ті, що дуже цікаві, я показую окремо.